Сон під час стресу. Що робити, коли постійні тривоги і безсоння? Сон – одна з основ здоров'я і доброго самопочуття, але під час стресу він часто стає недосяжним. Безсоння, нескінченні думки, які не дають розслабитися, це знайомо багатьом. Що можна зробити? Почніть із гігієни сну. За 2 години до сну відмовтесь від гаджетів. Синє світло блокує вироблення мелатоніну, нейромедіатора, який відповідає за сон. Включіть приглушене світло, створіть атмосферу спокою. Спробуйте встановити вечірній ритуал. Це може бути теплий душ, медитація або дихальні вправи. Вони допоможуть заспокоїти нервову систему і підготувати тіло до відпочинку. Обмежте перегляд новин або соціальних мереж перед сном. Постійний потік інформації підсилює тривогу і не дає мозку переключитися на відпочинок. Якщо безсоння триває довго і ви відчуваєте, що самостійно впоратися важко, зверніться до лікаря. Фахівець допоможе знайти найкращий підхід для стабілізації вашого сну. Сон – це ключ до енергії та балансу. Подбайте про нього, і він подбає про вас.